Привіт, моя чудова атлетка, я рада вітати тебе в онлайн-клубі «Королівська постава». Сьогоднішнє тренування буде присвячене розвитку витривалості задля покращення дихання клітин, да, кліточне дихання, задля збільшення кількості мітохондрій, нормального рівня енергії, класного здорового тіла, обмінних процесів, підтримки нашого метаболізму. Все це буде приємним, коректним бонусом тренування, яке ми сьогодні виконаємо. Спочатку я вам покажу усі рухи, які ми виконуємо після швидкої розминки у вигляді сенсорної стимуляції. Тазові кісточки прогладили, ліву стопу назад відставили і починаємо водночас рухати гомілкостопом. Згадуємо, що мобілізації суглобів виконуються у дуже усвідомленому виконанні, реалізації, скажімо так, щоб ви чітко відчували саме рух у тій ділянці, яку ми прагнемо простимулювати. В нашому випадку це гомілкостоп. Розтираємо ось так тазові кісточки. Назаду тепер сідничні м'язи. Добре. І правою ногою відступаємо назад, таз підкрутили. І тепер ми рухаємо гомілкостопом правої стопи, а долоні ми розтираємо себе на реберних дугах ззаду, під лопатками. Ми, так сказати, оптимізуємо час і поєднуємо декілька елементів. Дивимось перед собою, стопою якби викручуємо по чотирьох точках. Да? Один. Витягуємо руки перед собою і згинаємо зап'ястя вниз, вверх. Ви ніби хочете зігнути і розігнути зап'ястя, розминаючи їх, готуючи до опорних точок, які будуть нам слугувати в планці. І ви зараз всю увагу направляєте саме на зап'ястя. Ще ми можемо ось таким чином за великим пальчиком промалювати вісімку. Цифру вісім ніби малюємо за великим пальчиком.
Для основної частини тренування підготуй собі гантель або пляшку з водою.
Чотири, три, два, один. Добре. Шийним відділом декілька рухів вниз і назад. Зробили, ніби ви хочете у шийному відділі промалювати хвилю. Таз підкручений. Три, два, один. Добре, зробили вдих. На видих скругляємось назад, назад. І підтягуємо, підіймаємо ліву, праву лопатку вверх, вліво, вправо. Чотири, три, два, один. Добре, вниз, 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 вниз. Опустили. Згинаємо по черзі праве, ліве коліно. Чотири, три, два, один. Згинаємо два коліна вниз. Опускаємося на четвереньки. І тепер я вам показую першу вправу, яка у нас буде виконуватись в нашій добірці. З позиції планка ми підтягуємо ліве коліно до ліктя і виводимо цю ліву ногу вверх в позицію собака мордою вниз. В плечі не підтискаємо до вух, а постійно відтягуємо їх до лопаток. І на видиху Знову переводимо до себе ліве коліно. І зверніть увагу, ви не маєте провалювати таз, ми підіймаємо його вверх і постійно сильним видихом утримуємо себе в планці. Так само після відпочинку в десять секунд ми виконуємо ту саму вправу на протилежну сторону. Кожна вправа у нас буде по тридцять секунд тривати, і того вийде три кола, шість вправ, три на праву, три на ліву, тридцять секунд роботи на кожну. І врешті-решт тринадцять хвилин у нас вийде активної роботи. Потім на другу вправу ми виконуємо стоячи з позиції випаду, ліва нога ззаду. Ми робимо опускання вниз, а на підйомі лівою ногою вверх. Да? Коли ми перебрали ліву ногу назад, торкнулись коліном, зробили підйом. Назад, підйом. Я вам пропоную додати гантель або пляшку з водою, як у мене. Тримаємо її перед собою двома руками. Робимо випад, на видиху підйом. Але зверніть увагу, тут на моменті скрутки ми маємо не руками себе тягнути, а усім тулубом. Тобто ви маєте ніби ваш грудний відділ прокрутити до лівої стопи. Випад назад, випад назад. І таким чином у вас вийде рух на ліву і на праву сторону. І остання третя вправа з бокової планки ми виконуємо підйом. Буде два варіанти виконання з напівпланки динамічно видих і не торкаючись підлоги, трохи опускаючись вниз, вдих. Лікоть тримаємо під плечовим суглобом. Видих. І в ускладненому варіанті на рівні, на рівному лікті. Видих, підйом, вдих, опускання. Опускання. І третій рівень складності. Дві ноги вирівнюємо. Ставимо стопа, стопи боковою а, лінією. Права стопа у вас його зовнішнім краєм, ліва внутрішнім лежить на підлозі. І ви звідси робите підйом. Видих, вдих, видих, вдих. І таким чином у вас виходить три варіації виконання. Я вмикаю таймер і ми робимо за таймером усе тренування. Слухаємо таймер і повторюємо зі мною. Стаємо в опору, ліва нога ззаду. І ми вийшли лівою ногою вверх і до себе. Ви видихаєте постійно міцним таким підтягуючим видихом. Не обов'язково прям торкатись коліном ліктя, але якщо вийде, це буде чудово. Шийний відділ не заламуємо. Плечі тягнемо до лопаток, не скорочуємо шийну ділянку.
Залишились ззаду і змінюємо сторону. Тут у нас все має виконуватись на такому трошки підвищеному темпі, тому не гальмуємо і рухаємось безперервно. Вдих. Таз не провалюємо, долоні на руках розтопирені. Вдих. Вдих вверх. Вдих вверх. Вдих вверх. Вдих. Плечі від себе. Опустили. Добре, колінами торкнулися підлоги. Друга вправа з підйому, з випаду ротації. Беремо гантель або пляшку. Плечі від себе тримаємо двома руками, випад лівою ногою назад. На підйомі до лівої ноги розвертаємось. Внизу у вас ротація вправо, вверху вліво. Внизу вправо, вверху вліво. Випад. І ви робите скрутку не руками, а тулубом. І на моменті цього повороту у вас прям відчувається, як ніби скорочується трохи і напружуються м'язи животику. На протилежну сторону правою ногою назад. Поїхали, починаємо вже. Невеличке згинання в кульшовому суглобі. Таз тягнеться вниз. Тулуб розвернули в лівий бік. Видихаємо через рот в верхній точці, повертаючись в правий. Коліно до себе не розкручуємо, тобто не завалюйте його всередину, всередину, воно трошки направляється вверх. Дивимось перед собою. Плечі, лопатки не стискаємо. І останнє підйом в планці. Я виконую нейтральний варіант з рівного ліктя і зігнутими колінами на стегні. Підйом, вдих. Зверніть увагу, ваші зап'ястя під ліктем, а лікоть під плечима, під плечовим суглобом. Ви руками можете вести перед собою, наприклад, або через верх. Траєкторію оберіть самостійно, можна також взяти гантель і підсилити навантаження. Чудово, так само на протилежну сторону. Зап'ястя під плечовим. Коліно трохи зігнули. Гантель тримаємо. Підйом.
Вдих, видих, вдихаємо. Ще раз. Видих. І ви постійно ніби малюєте своєю гантеллю коло перед собою. Чудово. Відпочинок одна хвилина.